Тисячі українців можуть втратити шанс стати батьками. Причина – новий законопроєкт про допоміжні репродуктивні технології, який зараз розглядає Верховна Рада. От уявіть, тридцятип'ятирічна здорова жінка має роботу, житло, готова стати мамою. Але в дев'ятнадцять років вона перехворіла на онкологію і тепер не може завагітніти. Натомість, завдяки допоміжним репродуктивним технологіям та донорським яйцеклітинам, вона могла б народити здорову дитину. Але якщо новий закон ухвалять, їй відмовлять у такій можливості. І це далеко не єдина проблема цього законопроєкту. Мене звати Яна, і в цьому відео ми розбираємо, що не так з цим законопроєктом і чому лікарі та юристи б'ють на сполох. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію про зміни в законодавстві, які можуть вплинути на ваше життя. Репродуктивна медицина в Україні працює вже багато років і досить успішно. Тож у багатьох виникло питання, для чого приймати новий законопроєкт? Річ у тім, що зараз багато питань у сфері Д Р Т взагалі не врегульовані на рівні закону. Зокрема, хто може бути донором, як зберігаються ембріони, що робити з репродуктивними клітинами після смерті людини. Усі ці питання регулюються або старенькими наказами Мінохорони здоров'я, або просто договорами між клініками та пацієнтами. І ось у серпні цього року уряд подав до Верховної Ради законопроєкт, який має все це врегулювати. Здавалося б, чудова ініціатива, але коли фахівці почали читати текст, виявилося, що все не так просто. Асоціація репродуктивної медицини, Адвокатська палата України та багато лікарів та юристів, м'яко кажучи, занепокоїлися. Виявилося, що цей закон може не вирішити проблеми, а навпаки створити нові.
А це правда, що скористатися Д Р Т зможуть не всі?
Дивіться, законопроєкт встановлює обов'язкову умову. Майбутня дитина повинна мати генетичний зв'язок хоча б з одним із батьків. Що це означає? Генетичний зв'язок – це коли дитина народжена з ваших власних репродуктивних клітин. Яйцеклітин, якщо ви жінка, або сперми, якщо чоловік. Тобто дитина має нести ваші гени. Здавалося б, звучить логічно, але що виходить на практиці? Візьмемо дуже поширену, на жаль, ситуацію. Жінка сорок плюс років втратила чоловіка на війні. Дітей у них не було, але вона все одно хоче стати мамою. Проте через стан здоров'я її власні яйцеклітини непридатні для запліднення. І от лікарі їй кажуть, єдиний спосіб завагітніти – це використати донорський матеріал, щоб створити ембріон, який потім перенесуть їй. Тоді жінка зможе виносити і народити дитину.
Але у цій ситуації між мамою та дитиною немає генетичного зв'язку. І за новим законопроєктом жінка вже не зможе скористатися такою можливістю та народити дитину таким шляхом. Тепер важливий момент. Законопроєкт все ж передбачає виняток, але тільки для подружніх пар, які перебувають у шлюбі не менше трьох років. І водночас в обох партнерів має бути повністю відсутній репродуктивний матеріал. Це має підтверджуватися лабораторними дослідженнями. Тільки така пара зможе скористатися донорським ембріоном. Але для одиноких жінок такого винятку взагалі немає. Навіть якщо вона фізично здорова і має всі ресурси для виховання дитини, їй відмовлять у праві стати матір'ю через Д Р Т. До речі, законопроєкт також встановлює, що після сорока дев'яти років застосування Д Р Т можливе тільки за рішенням консиліуму з трьох лікарів. І знаєте, мабуть, ідея врегулювати граничний вік правильна, бо справді можуть бути проблеми, коли жінки в шістдесят років народжують через Д Р Т. Але питання, чому саме сорок дев'ять і за якими критеріями консиліум має приймати таке рішення? Законопроєкт цього не уточнює.
А кажуть, що Е К З можна буде робити тільки у крайньому випадку. Це правда?
Дійсно, ще один дивний момент законопроєкту. За новими правилами, екстракорпоральне запліднення, воно ж Е К З, можна буде застосовувати у виключних випадках і лише якщо інші методи виявилися неефективними. І начебто є логіка, але уявімо, є пара, де в обох серйозні проблеми з репродуктивним здоров'ям. Найефективніший метод для них – це відразу використати Е К З. Але за новим законом їм все одно доведеться спочатку пройти інші методи лікування, навіть якщо одразу зрозуміло, що вони не дадуть результату. Та й взагалі логічно, що метод лікування має визначати лікар на основі медичних показань, але ніяк не загальна норма закону, бо кожна пара – це унікальний випадок, і те, що підходить одним, може абсолютно бути неефективним для інших.
Новий законопроєкт якось врегульовує донорство ембріонів?
Так, і це викликає чи не найбільше обурення. Іноді після програми ЕКО у пари залишаються кріозаморожені ембріони. При цьому пара вже стала батьками і більше дітей не планує. Наразі вони можуть віддати ці ембріони іншій безплідній парі, і для багатьох це реально останній шанс, особливо коли є причини, які не дозволяють створити власний ембріон. Так от, новий законопроєкт забороняє донорство ембріонів. Тепер такі ембріони доведеться або зберігати за власні гроші, або утилізувати. І це піднімає не тільки практичне, але й серйозне етичне питання, чому ембріони, які могли б дати життя, мають бути знищені. До речі, за оцінками експертів, програми з донорськими ембріонами становлять до десяти-п'ятнадцяти відсотків усіх процедур Е К З. Україна була однією з небагатьох країн, де це дозволено. Бо, наприклад, у Німеччині, Італії, Австрії це заборонено. І саме за цією послугою до нас приїжджали пацієнти з усього світу.
Але тепер, вочевидь, це зміниться.
А що із сурогатним материнством? Там теж щось змінюється?
Тема сурогатного материнства в законопроєкті прописана досить детально, але і тут є суперечливі моменти. Але спочатку хороша новина. Законопроєкт дозволяє сурогатне материнство не тільки для подружніх пар. Тепер ним можуть скористатися одинокі жінки, які мають медичні покази до вагітності, а це дійсно прогресивний крок. А ось для подружжя, де один із партнерів іноземець, встановлюється нова вимога. Вони мають перебувати у шлюбі не менше трьох років і тільки тоді скористатися послугами сурогатного материнства. Але є проблемний момент. За новим законом пара не зможе скористатися послугами сурогатної матері в Україні, якщо один з пари іноземець і при цьому в країні його громадянства сурогатне материнство заборонено законом. І тут на практиці виникає купа питань. А як клініка має перевіряти законодавство кожної країни світу, де взяти достовірне джерело інформації і хто саме нестиме відповідальність у разі порушення цієї норми? До речі, тема сурогатного материнства в принципі доволі складна. Тут є багато підводного каміння, тож якщо ви плануєте скористатися такими послугами або навпаки надати їх, краще проконсультуйтеся з юристом. Зокрема, можна поспілкуватися із фахівцями компанії «Наказ». Контакти для зв'язку з адвокатами ви знайдете в описі до цього відео.
А що зміниться в донорстві репродуктивних клітин?
Законопроєкт вносить радикальну зміну. Тепер донори репродуктивних клітин не обов'язково мають бути анонімними. Що більше, вони можуть бути навіть родичами для реципієнтів. Начебто нічого страшного, але давайте подумаємо про неочевидні наслідки. Уявімо, що подружня пара просить свою подругу стати донором яйцеклітин. Вона погоджується, вони укладають всі договори. З її яйцеклітин робиться ембріон, дружина його виношує та народжує чудову дитину. Хеппі-енд. Але через п'ять років у жінки-донора трапляється трагедія. Вона втрачає своїх дітей, і водночас вона знає, що десь живе її біологічна дитина. Що буде далі? Чи не виникне бажання встановити контакт? Чи не призведе це до судових спорів про батьківство? На думку багатьох юристів, неанонімне донорство може породити багато проблем. Натомість анонімність захищає всі сторони – і донорів, і реципієнтів, і, найголовніше – дітей.
А є в цьому законопроекті хоч щось позитивне?
Справедливості заради, не все в законопроєкті погано. Є речі, які справді потрібно було давно врегулювати на рівні закону. По-перше, законопроєкт чітко визначає власників репродуктивного матеріалу та ембріонів, у тому числі після смерті людини. Це дуже важливо. Зараз є випадки, коли виникають судові спори через відсутність чіткого врегулювання. Хто ж буде власником за новими правилами? Якщо ембріон створений із репродуктивних клітин подружжя, то власниками є обоє з подружжя.
Якщо один із подружжя помирає, але за життя він написав заяву про розпорядження ембріоном, то той, хто залишився живим, стає єдиним власником і може скористатися цим ембріоном для народження дитини. Те саме стосується репродуктивних клітин. Наприклад, військовий заморозив свої клітини і написав заяву, що після його смерті дружина може ними скористатися. Тоді дружина стає власницею цього матеріалу і зможе народити дитину від свого загиблого чоловіка. Це дуже важливо для багатьох сімей військових, які хочуть зберегти можливість продовжити рід навіть у випадку трагедії. По-друге, передбачається створення єдиного національного реєстру Д Р Т. Це допоможе контролювати якість послуг, вести статистику та захищати права пацієнтів. По-третє, уряд має затвердити типову форму договору про сурогатне материнство. Зараз кожна клініка використовує свої форми, і це іноді призводить до проблем. Також встановлюються чіткі вимоги до донорів та сурогатних матерів, що має підвищити безпеку процедур. Тобто, як бачите, сама ідея закону правильна, але велике питання викликають деталі та формулювання. Що ж буде далі? Законопроєкт зараз на розгляді в парламентському комітеті. До нього вже надходять правки і швидше за все їх буде ще багато. Чи стане фінальна версія кращою? Сподіваємось на це. Але треба розуміти, якщо закон ухвалять у такій редакції, це негативно вплине на тисячі українців, які мріють стати батьками. Адвокати юридичної компанії «Наказ» уважно стежать за розвитком подій навколо цього законопроєкту та готові надати професійну консультацію, якщо у вас виникли питання щодо ваших прав у сфері репродуктивної медицини. Підписуйтесь на наш канал. Ми і надалі будемо розповідати про важливі зміни в законодавстві простою та зрозумілою мовою. Ставте лайк цьому відео, якщо тема виявилася для вас корисною, та діліться з тими, кого це може стосуватися.